Чи добре тобі зі мною? Чи ліпше було б без мене? Зі мною гудуть сирени, для нас, для обох гудуть. Зі мною та ще й з війною, бо я тепер як знамено, яке прикриває вени від тих, хто веде орду. Без мене неначе в Польщі, так гречненько, проше пана, добірна ранкова кава, злотувки дрібні блищать, та гроші то тільки гроші, кровить незагойна рана, плюндрує твої отави, пройдисвіт і яничар, а вдома таки фортеця, яка не яка ще ціла, та вже вона під прицілом, і серце пече, куди? Стискається в тебе серце, до Рівного, до Щецина, скотилась сльоза безцінна, солоні її сліди.